Мінус раз. Мінус два. Та йди сюди. Так, поїхали. Дали Зевса. Ну, під Зевсом полазимо. Так. Випадаємо. Випадаємо. Так, що це в нас? Що це? Що це? Пістолет. Пістолет. О, це хороший ствол. О, йо-моє. Ти гля, ти гля. Так, так, так. Так, так, так. Поставити. Ага. Промазав. О! Йо-моє. Так, тихенько. Є стрибунець, і мені цього вже достатньо. Ти де? Мінус раз. Мінус два. Сюди йди. Сюди йди. Ну, якась херня, блядь. Та що ти будеш робити? Що за кончене дерево, щоб тобі. Угу. Гля. Полетіло на своєму мечуганчику. Хілочку підхватимо. Так. Пішли вівцю. Відкриємо. Ззаду. <laughs> Сука. А. Так, добре, вівцю відкрили ми. На. Щось таке, блядь, одна дреснятина якась. О, ого. Криса, криса срань. Зараз будемо з тобою розбиратися. Да чи ні? Так, а я хочу це все діло отак от зробити. Йо-майо, як я це ненавиджу! А! Курва. Да, давай! Не падай! Курва! Йо-майо! Так, б'ємося, б'ємося. Хутенько б'ємося. Наверх побігли. Хорошо. Чуть не злив мене. Перезаряд. Угу. Щось тут слинде. Так.
Ого. Ти гля. Ти гля, який хуткий. Хуткий Олесь. Пруткий. Так, поїхали. Поїхали. О, це срань собача. Дробовичок такий собі. Давай спробуємо. Може вдасться з ним покраще трошечки походити. Так, треба тихенько, троє залишилось. І там вже стріляються прям десь. Ага, воно. Ага, мінус. Та йди сюди. Та йди сюди. У! Я вже думав, не попаду. Гарний бій. Гарний бій.